Вітаю вас, друзі! Вітаю понеділок, ранок, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ну, такий не дуже добрий ранок у нас сьогодні в понеділок. Оце коли я записую зараз е- це відео. В небі над Україною вже більше сімдесяти безпілотних апаратів різного типу з Російської Федерації запущених і є на підльоті до кордону ще одинадцять тушек бортів в небі, два кораблі в Чорному морі, це двадцять чотири ракети. Ну нічого, витримаємо, витримаємо. Ми можемо, коли ми разом, ми, друзі, все можемо. Рано чи пізно якась масована одна, дві, а може три атаки будуть на нашу Україну. Ви думали, що все пройшло? Ні. Хтось заспокоївся. От у нас є такі хвилі. Не можна, не можна жити хвилями. Ми живемо в війні. Війні, друзі. Так, ідемо далі. Всі будьте готові піти в сховище і забезпечити свою безпеку. Я просто всіх-всіх прошу. Йдемо далі. По моєму телеграм-каналу ми змогли, ми змогли забрати і відновити телеграм-канал старий. Там, де дві тисячі дев'ятсот було, практично вже було три тисячі підписників, але вже за цей час встигли ви відписатися, тому що він практично не працював. Так от ми відновили, поставили нові рівні захисту. Друзі, знову працюємо на старому каналі. Прошу вас, хто відписався, приходьте, підписуйтеся заново і будемо працювати. Перед всіми вибачаюсь, до кого приходили якісь повідомлення, прохання. Я ніколи особисто ні до кого не звертаюся, щоб ви всі знали на майбутнє. Тільки коли ми робимо це гуртом. Ще раз, все нормально, заходимо, підписуємось. Ще раз, вибачте, ну хоча я його не взламував і я його нікому не пропонував. Ідемо далі, далі по нашій темі. А тема також дуже болюча, дуже така е, напружена тема. Тема – це нардеп Дмитрук незаконно виїхав за кордон. Він покинув територію нашої України е, двадцять четвертого серпня, в День Незалежності. Наразі там правоохоронці з'ясовують всі обставини незаконного перетину державного кордону. Знаєте, номер телефону, ну, більше у нього не прослуховується, в тому, що нема, да, його прослухали. Ну, сам Дмитрук заявив ще вчора, що я в Україні, але він був далеко вже не в Україні, був в Молдові.
Давайте почнемо спочатку про е, все це. У нас дуже багато таких випадків. Ось давайте, якийсь Субота, там якийсь психолог, як він виїхав? Коли його, роз, коли його розвінчали, що немає ні дипломів, він не, він не лікар, він ніхто. Перестали бути перегляди. Це те, що я кажу, не лізьте нікуди, друзі, з переглядами, не, не, не хватайте, знаєте, пізнаванні ли, обличчя або смазливих, красивих дівчаток з отакими губами, або хлопчиків. Не треба, не треба. Зараз нечесного, непорядного дев'яносто відсотків в будь-яких ефірах. В будь-яких ефірах і працюють тільки на свої цілі. Оце те, що я кажу, там Спартак Субота, Волошин виїхав, ще один там блогер, у яких мільйони підписників. Як слухати? Ой. А той, що зібрав там, я не знаю скільки, тридцять мільйонів, напересилали йому на Охматдит. Йдемо далі. Йдемо далі по, по Дмитруку. Давайте ж нагадаю я, що було. Ще рік назад він побив військового, начебто там був кол-центр, військовий е, був охоронцем, бувший військовий в кол-центрі. Не знаю, я не вів слідство, я не бачив слідство, ніхто його не прилюднив. І ось рік ніхто нічого не робив, ніде, ніяк. Потім деякі... Деякі е, ЗМІ почали це піднімати, там військовий начебто взяв гроші, він, він відмовляється, і начебто почалось, да, там була відкрита справа, начебто почалась якось розслідувати справу. Да? Його підозрюють в, на, в нападі на право, ну, е, і на правоохранителя там був, да, і на військового, який там і в Одесі це було, ну, дуже багато. Дуже багато там, о, він же ж захищав російську церкву, він взагалі дуже багато наговорив проти України, він наговорив проти військових, друзі. Він звинувачував їх, у, слухайте, у всіх бідах, і це народний депутат, розумієте? І це народний депутат, йому нічого не, не робили. А ще там Женя Шевченко також, який то дуже любить Лукашенка, сказав, що Дмитрук скоро буде міністром внутрішніх справ. Всі посміялись. Друзі, давайте не будемо сміятися. У нас іде війна, і ми не знаємо. Ось дивіться, що голови всі підняли. Все. Всередині України війна закінчилася для тих, хто російські, проросійські, для тих, хто бариги, не тих, хто воює, не тих, хто допомагає перемозі, не тих, хто за Україну, а тих, хто за гроші і для своїх хазяїв. Давайте, давайте не сміятися, давайте не махати рукою, а приймати все серйозно, друзі.
Ось один з журналістів пише, що прихильник Української православної церкви Московського патріархату Дмитрук – це не просто е, адепт Російської церкви, це е, ну, Ківа. В принципі, це Ківа нового розливу. Згадайте Ківу. А це те ж саме, послухайте. Далі, хто йому дав втекти? Ну, от скажіть, хто? Ми прекрасно розуміємо, що без правоохоронців, без прикордонної служби, без поліції, да, Міністерства внутрішніх справ це не відбулося. Можливо, ще якісь правоохоронці. Прокуратура, Костін, Одеський, Одеський, Дмитрук Одеський, Одеський. Ківалов з Одеси, Оде, з Одеси. От давайте ланцюжок. Я взагалі намагаюсь довести до вас, що який ланцюжок, куди не піди, все пов'язано, все ось так от скріплено, розумієте? Ось так скріплено. І це тридцять три роки влади. Давайте так, хто буде, він зараз уже в Римі, дружина і родина його там. А взагалі то було, ну, дуже цікаво. Ще двадцять першого, як е, там он, публікують також деякі блогери, журналісти, що і по, по їхнім інсайдам, не по моїм, ще двадцять першого генеральному прокурору було доведено, що Дмитрук збирається виїхати, що Дмитрука треба е, щось, щось потрібно робити. Одеському Костіну, прокурору з Одеси Костіну про Дмитру, депутата з Одеси Дмитрука доклали. Доповідь була, нічого не було зроблено. Розумієте? Родина виїхала, зараз в Римі. Що вони там роблять? Ну, будуть жити, до Новінського приб'ються, все там буде у них нормально, а ми будемо тут воювати. Розумієте? Питання до Генерального прокурора. Хто повинен займатися депутатами? Генеральна прокуратура і Державне бюро розслідування. Оце ось два органи, які нічого не зробили. А допомагали ще і прикордонна служба, це Міністерство внутрішніх справ. Ще, говорю, бачите, як, який ланцюжок. От у мене питання, наступним хто буде? Після всіх цих субот, Волошиних з грошами, далі Труханов. Далі Труханов. Він за... Труханов зараз їздить спокійно за кордон. Дивіться, нам з вами не можна за кордон. Ну, скажімо, мені можна шістдесят років. І то попробуй ще. Це треба спробувати. Це ціла канітель у всіх людей виникає виїхати законно за кордон. Їм можна все. Це те, що я хочу до вас довести всі завжди, друзі. Без нас зміни там не буде.
Ну, так воно, так воно вже є, так воно влаштовано. І розумієте, не може пройти зміна сама або зробити її хтось, якщо інший це зробив. Да? Ось ми це зробили поколіннями. Поколінням, мабуть, наше, я ж казав вже, від наших дідусів, бабусів, батьки, ми, ми навчили дітей. А тепер хто должен це, повинен це змінити? Ніхто. Так от Труханов регулярно їздить. Він навіть пропускає свої судові засідання. І плювать, а спробуйте ви пропустити. Ну, є заява військових, вони пишуть, Дмитрук вирішив йти шляхом Киви, тільки у пришвидшеному режимі. Захисник православ'я навіть не дочекався виклику на бесіду. А, ні, йому був виклик, його викликали, але нічого, не підозру, нічого. А він сам кричав, пам'ятаєте, по всім, ось мене арештують. Ніхто не почав ждати. Розумієте? Що далі я пробив? Що далі? Зараз треба, от зараз, от зараз треба арештовувати його хоча б майно, все, що є. Неважливо. Я, я розумію, що багато він вже встиг переписати, перекласти, перевести, завести, заховати, але хоч щось залишилось, хоча б це переписати і продати, і віддати армії. Розумієте? Ну, просто президент сьогодні скликає нараду. В нара... На нараду викликають, друзі, ну, всіх. Генеральний прокурор, Ес Бе У, Де Бе Ер, САП, НАБУ. Я не знаю, що це за буде. Просто нарада, вона не потрібна. Ну, чесно, вона не потрібна. Потрібна заміна. Зміна зараз і генерального прокурору, і міністра внутрішніх справ, і начальника Де Бе Ер. І, розумієте, і, і не просто зняття, а покарання цим людям. Тому що вони це знали ціл, цілий рік і ніхто нічого не зробив. І, знаєте, і, як вам сказати? Я не вірю, що наступні щось зроблять. Але потрібно це робити. Потрібно робити. І реакції ніякої. Ви знаєте, Дмитро, Дмитрук втік, е, оголосили е, ЗМІ, через дві години йому винесена підозра. Як так може бути? Ну це ж ну чітко. Чітко, да, он дивиться, генпрокурор, Ес Бе У, Ем Ве Ес, Де Бе Ер, НАБУ, САП та Де Пе С. Та йоп, скільки у нас этого, цього всього?
Я не знаю. Президент сказав, розібратися надо, не надо. Розібратися, да, не надо. Це повинна бути нарада з, нарада з висновками, нарада жорстка, яка вона може бути, наскільки у нього вистачить повноважень і як далі поведуть ось ці, ці органи. Я не впевнений, що вони щось будуть робити надалі. Будуть далі тікати, будуть далі йти, на жаль. На жаль, а у нас уже Білорусь. У нас уже Білорусь, друзі. Підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку, розповсюдьте, допомагайте, діліться, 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 щоб люди чули і бачили, і донатьте. Донатимо на РЕБ, ми виплачуємо РЕБ, щоб ми могли взяти наступне. Білорусь підвела війська. Підвела війська і гради, і танки до самого кордону. Там багато озброєні вертольоти, і там літаки ближче підлетіли, і особовий склад, і це вже загроза зі сторони Білорусі, там Чорнобильська. Україна зробила заяву, ми зробили заяву, ми закликали Збройні сили Білорусі відвести війська від кордону України на відстань, що перевищує дальність ураження наявних у Білорусі систем вогню. Що було написано? Проведення навчань поблизу кордону Чорнобильської АЕС створюють умови національної безпеки України. Хтось каже, ми поб'ємо і Білорусь. Друзі, ми можемо побити і Білорусь, і ми всіх можемо. Але для чого? Треба наводити порядок тут і треба разом перемагати там. А якщо у нас отакі будуть Дмитруки, Труханови і всі-всі інші, кордон у нас відкритий скрізь виявився. А прикордонна служба, час, от дивіться, як виходить, частина Ес Бе У герої. Герої. Частина прикордонної служби герої, бійці, це ну реально воюють. А частина сидить ось там. Ну це гроші, хто б там що не казав, по якимсь проселкам. От я, я висловлю своє бачення. Спокійно, приїхав. Після першої години ночі на пропускний пункт, там домовлено, там друзі, там більшість знайомих уже позвонилися, дав гроші цим прикордонникам і поїхав без оформлення, без нічого. Зараз буде слідство, так не було. Не було Дмитрука, скажуть, не було його.
Розумієте, як у нас все поставлено? Ми, ми кажемо, хтось от винен там, е, мер, так, мер винен, а всі інші. Так, директор підприємства винен, а всі інші. Так, е, голова уряду винен, а міністри. Так, я ругаю Стефанчука, а депутати. Так, ми всі кажемо президент, а ми всі. Ви що, там прикордонники, це такі ж українці. Вони також взяли гроші. Я не знаю, скільки взяли, двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч. Та де він, де він? І докажи, що Дмитрук переїздив цей прикордонний пункт. Не здають вони один одного. Це система, система. І ось ми можемо вбрати одного Костіна. Система буде працювати, розумієте? Це те, що ще спочатку, коли прийшов Зеленський, багато хто казав, і я в тому числі, знімати потрібно всіх. От хоча б перших, других, третіх осіб, всіх, і хтось професіонал, та ні. Став президент професіоналом? Став. Отак би і інші стали професіоналами. Є е, освіта, є вища освіта. Це було б краще. Уже була інша зовсім держава. Ну, вибачте за такий ранішній і, можливо, перед обстрілами, перед такою, перед таким днем обурення. Я хочу подякувати, друзі. Спонсорів, це по-перше, я вам дякую від себе особисто всім, друзі. Я так люблю, коли вас більше стає. Це підтримка каналу, це наша робота, це наша зустріч, це наша війна з вами, допомога нашим воїнам. Посилки, хто висилає, велика подяка. А головне тим, хто донатить. Назаренка Марії, п'ятдесят на п'ятдесят, пані Марія, від мене особиста вам подяка. Пономаренка Віктору, Цимбалюк Наталії, Неліпюк Леоніду, Петухов Андрій на канал, два перекази на Монобанк. Дякую вам, друже Андрію. Дякую. Я від ще серця дякую, тисну вам руку. Єрмаковій Ніни, Парфьоновій Наталії, Черненка Тамари. Всім, всім велика подяка. Спостерігаємо, спостерігаємо за білоруським кордоном, спостерігаємо за внутрішніми. Буде відомо про нараду. Ввечері ми це, про це поговоримо. Якщо, я не знаю, коли вона буде, час не, час не вказаний. Вибачте, вийшов випуск як ввечері, вісімнадцять хвилин. Ну, така ситуація. До вечора. Україна переможе.